бі бі сі із посиланням на свої джерела інформує про те, що у зустрічі Зеленського із Трампом візьмуть участь Джей Ді Венс, Марко Рубіо, а також Віткофф і Келлог. До речі, Зеленський зустрівся із Кітом Келлогом уже. Сам Трамп говорить наступне: «Я закінчу цю війну, я точно знаю, що роблю». Станом на день сьогоднішній ми підходимо до початку чогось чи до якоїсь кульмінації? От за вашим очікуванням.
Ну, <clears throat> Трамп говорить перед зустрічами багато, що він казав перед зустрічю з Путіним про те, що він припинить вогонь. І зрозуміло, що цього не відбулося. Режиму припинення вогню немає. Те саме відбувається і зараз. Трамп використовує стратегію тиску на Зеленського. Це можна було помітити по його повідомленням в суботу, в неділю і зараз. А, у Трампа є механізми впливу на українську владу. Це може бути і режим припинення постачання озброєння, навіть через програму ПУРО, програму купів... закупівлі з боку блоку НАТО американської зброї. Він може припинити обмін розвідданими. Також він може накласти санкції проти деяких високопосадових осіб в Україні, в тому числі з найближчого оточення президента Зеленського. А, можуть посипатися звинувачення фіктивні, нефіктивні в, в порушеннях, зловживаннях, в корупції. До речі, про це натяки вже були. Деякі конгресмени, республіканці писали відповідно твіт, ну, повідомлення в своїх соціальних мережах. Він може використати і прямий тиск, прямі погрози, прямі, прямі інструменти впливу на президента Зеленського. Це важка зустріч для нього. Вона почнеться за київським часом в двадцять нуль нуль, в двадцять два нуль нуль до неї доєднаються європейські лідери. Ми дійсно дуже близькі до завершення війни, оскільки на зустрічі в Анкоріджі, на Алясці, між Трампом і Путіним мирна програма Віткоффа була прийнята і майже узгоджена. Спочатку про це не було зрозуміло українській стороні, а згодом після повідомлень Трампа стало зрозуміло, що Путін не домовився з Трампом щодо припинення вогню. Зрозуміло, що Трамп обіцяв, що він не буде обговорювати тему обміну територій, але потім він дав зрозуміти, що ця тема обговорювалась. І варто зазначити, що я б не робив з Трампа, знаєте, таку людину, яка однозначно треба винуватити всіх гріхах. Об'єкт... Це об'єктивна річ. На якомусь етапі ми передали на аутсорс американцям тему мирного врегулювання.
І зрозуміло, що Трамп буде реалізовувати саме американський інтерес в цьому, не український інтерес. Трамп не є адвокатом України. Поведінка Трампа пояснюється трьома мотивами. Це не тому, що він там корисний дурак, чи він такий-сякий. Мотив перший. Трампу а, потрібен альянс з Москвою для протидії Китаю. Так званий а, реверсивний Ніксон, да? Як цю стратегію вже охрестили в американській думці. Друге. Трамп хоче,
А це досяжна, до речі, мета?
да, теоретично Путін дав зрозуміти, і в Китаї, в Пекіні це можуть правильно зрозуміти. Путін доволі хитра особа, і маневрування між США і з Китаєм, незважаючи, що з Пекіном у Москви стратегічні відносини, воно розширює спектр впливу Путіна на євразійську велику гру. Друга причина, чому Трамп діє, він хоче вижати максимальний піар-ефект від припинення вогню. Йому потрібне це для його усвідомлення місії і значення його в світовій історії. Ну і третє. Якщо не розв'язати це проблему України зараз, її еволюція і динаміка розвитку цього конфлікту, враховуючи непоступливість і максималізм Путіна, рано чи пізно можуть призвести до війни Росії з НАТО. І США, як колись змушено було втягнути, бути втягнутим в Першу, потім в Другу світову війну, прекрасно розуміє, що привид Третьої світової війни – це не фантом вже. Тому він дуже хотів би уникнути необхідності виконувати свої міжнародні зобов'язання у випадку нападу Росії на НАТО, тобто допомагати країнам Європи. Тому краще, на думку Трампа, залагодити цей конфлікт, бо він знесилить більше Європу і США і дозволить Китаю у випадку початку Третьої світової війни відіграти ту роль, яку США колись відіграла під час Першої світової, чекаючи моменту, наварюючи гроші на війні, фактично вибившись в лідери світу саме після Першої світової війни.
Стосовно Уіткофа і Рубіо, чому настільки різняться заяви? А, спец...
Якщо ви маєте на увазі по щодо обміну території, обміну Донбасу, це не різниця заяв.
Так.
Дивіться, треба, на жаль, це передача українськими медіа некоректних висловлювань Рубіо, бо Рубіо, якщо це, здається, інтерв'ю сі бі ес, якщо я не помиляюся, він давав, і
Ну, там, де Рубіо сказав, що Сполучені Штати не підтримують ідею передачі Донбасу під контроль Р Ф.
це неправда. Рубіо так прямо не сказав, він мав на увазі, що Україна буде проти обміну територій. Просто, по-перше, проблема перекладу, по-друге, проблема контексту при перегляді відео коментування з боку високопосадовців осіб. Марко Рубіо ніколи б не ризикнув робити за певні коментарі, які не узгоджені. Для Білого дому нинішнього складу характерна дуже високий рівень централізації всіх політичних заяв. Незважаючи, що хтось в Україні хоче створити з Рубіо отакого хлопця, який підтримує Україну, да, це не відповідає дійсності.
Ну, тобто, свою точку зору він не може висловлювати.
Ні, ні. Це солідарна загальна точка зору. Більш ґрунтовні характеристики може дозволити собі Віткофф, який не має сильної прив'язаності та відповідальності на своїй посаді за свої коментарі. Тому він говорить, що там про ставлячи більш такому, ну, брутальному вигляді. Е- і це все е- говорить про те, що е- в американській адміністрації зараз, як ніколи, ну, позиція одного кулака, вона дуже-дуже висока і, і важлива.
Що ви думаєте з приводу публікації сьогодні в Axios, де мова йде про те, що Трамп був готовий залишити переговори з Путіним якраз через максималістські вимоги Путіна? І потім Путін нібито від цього відступив. Мова йде якраз про території в цьому матеріалі.
Axios і Reuters характерні тим, що вони дають іноді досить короткі і дуже, дуже, дуже точні зауваження щодо перегляду, перебігу, да, цього процесу навколо України. Тим не менш, треба розуміти, звідки можуть рости ноги. Навіть в джерелах Axios, Reuters та інших видань є якісь певні високопосадовці американські, які щось комусь говорять.
Угу.
Да? Е, джерела, які фактично є таємними. Так ось, дуже часто ці джерела а, спеціально це говорять, щоб потім створити певну хвилю обговорення в медіа. Тобто я раджу ставитися, звісно, до цих повідомлень доволі обережно. За останні два з половиною дні ви ж бачили обсяг інформації, який всі світові медіа намагаються перечавити, перетравити, переінтерпретувати, і воно іноді навіть не стикується один з одним. Що важливо? Важливо безпосередні е, фрази, коментарі, репліки посадових осіб, від яких залежить. Тобто Зеленського, лідерів Європи, Трампа, того ж Віткоффа, бо він безпосередньо мав відносини з Путіним шостого серпня, коли вони погоджували цю мирну програму в Москві, яка, власне, стала основою для зустрічі в Анкориджі, і яку зараз, через пару годин, Трамп буде подавати Зеленському як необхідний факт, змушуючи його погодитися на дуже важкі компроміси в цьому напрямку.
Я би порадив українській владі дотримуватись наступної стратегії. Сильно не йти зараз проти Трампа, бо він очікує спротиву, тому оця вся артпідготовка. Наша мета яка? Досягнути трьохсторонньої зустрічі з Путіним. Далі до трьохсторонньої зустрічі дуже багато води може ще втекти. І спробувати на зустрічі Трамп-Зеленський-Путін виставити Путіна як головного, головною, головну причину, головний бар'єр для досягнення мирного діалогу. Це доволі складна і доволі ризикована стратегія, враховуючи, що Путін таки спромогся в Анкориджі обіграти Трампа. Я можу пояснити, чому, але варто думати, що зараз українській дипломатії надскладно буде це здійснити, але пробувати треба.
А, стосовно того, ну все ж таки, бачите, ви закинули гачок, що Путіну вдалося переграти Трампа. А в чому?
Дивіться, ви а, знаходитеся під тиском. Трамп вимагає припинення вогню. Трамп погрожує тарифними обмеженнями та санкціями. Трамп натякає на підтримку України, в тому числі через купівлю зброї НАТО.
Угу.
Тобто він буде, має, коли Путін приїжджає в Анкоридж, він розуміє, що Трамп буде агресивно діяти і тиснути на це. А він в, вже в більш ем, складній позиції. А що робить Трамп? Він йому влаштовує цивілізований урочистий прийом. Червона доріжка, американські солдати на колінах, розстеляючи цю доріжку, аплодисменти перед тим, як він зійшов, посадив його в президентський каділак, трошки налякав його американськими літаками. Але, тим не менш, він створив враження, що Путін приймається ним як е, солідний лідер і розраховує на те, що це пом'якшить позицію Путіна, і він в знак поваги до Трампа погодиться на припинення вогню. Що робить Путін? Він з самого початку не йде за сценарієм Трампа. Він просто продовжує нарізати свої максималістські вимоги. Тим самим підставляючи Віткофа, який, про це писала американська преса, який, в принципі, привіз до Трампа, можливо, абсолютно іншу е, перспективу, е, даючи натяки на те, що Путін може погодитися на компроміс. Тобто, е, яка поведінка Трампа повинна була далі? Він просто-навсього повинен був агресивно далі діяти е, за допомогою стратегії тиску, як він це діяв до п'ятнадцятого серпня. Що робить Трамп? Він всього лише обід е, скасовує, ну, жест дипломатичний, який дає зрозуміти, що не досягнуто нічого. І замість цього, замість того фанатично е, припини, перейти з погроз до дій, він говорить Зеленському і європейцям: так, припинення вогню не актуально, ми тепер обговорюємо велику всеосяжну мирну угоду, що абсолютно повністю не корелюється з тим, як, якої позиції Трамп дотримувався там в травні, в червні, в липні і на початку серпня. Тобто відбувся повний відхід, відкат Трампа. Замість того, щоб він тиснув, він пішов на пропозицію Путіна перейти до обговорення мирної угоди, а не режиму припинення вогню.
Але ж європейці налаштовані серйозно. Ми чули заяви європейських політиків напередодні. І наскільки ми розуміємо, от після своєї чергової зустрічі, якоїсь чергової порції аргументів, Трамп може різко змінити свою позицію. Наскільки сьогодні від тих перемовин, які відбудуться в овальному кабінеті, зокрема за участі представників НАТО, Єврокомісії, туди ж їде і британський прем'єр, президент Франції, канцлер Німеччини, прем'єрка Італії, президент Фінляндії, наскільки це знову може змінити позицію Трампа? І наскільки завтра ми можемо почути абсолютно іншу риторику стосовно Путіна, а можливо найближчим часом очікувати якісь конкретні дії вже стосовно Росії?
Дивіться, Трамп зустрічається з європейцями після зустрічі з Зеленським. Шанс на корекцію автоматично скорочується. Якщо б вони разом були, а Трамп це розуміє, бо це тиск на нього, то це трішки інша історія. Перспектива була би е, досягнення більш проукраїнського розуміння з боку Трампа вагоміше. Зараз ні. Що мав би зробити Зеленський? Він е, міг би сказати: я без європейців з Трампом не хочу розмовляти. Я розумію, що це буде, буде ляпас по американській дипломатії, але Трамп би стерпів. Але Зеленський цього не зробив. Оце вже одне з, е, ну, напевно, вони так погодили такий сценарій, бо Зеленський хоче все ж таки почути нюанси, деталі розмов Трампа, Уіткофа з Путіним.
А чому?
І зрозуміло, він, можливо, сподівається, що там є щось, за що може зачепитися в якості компромісу, яке б його задовольнив. І плюс, дуже багато чуток, що Трамп буде говорити з Зеленським про якісь окремі моменти поза очі з європейцями, які бажано було проговорити. Існує домисли, що це може бути особисті гарантії безпеки Зеленському, Перспектива його повторного балотування на посаду президента, тобто виборчий трек, і, можливо, якісь погрози там щодо перспективи розіграшу внутрішньополітичної карти в Україні там тощо. Така думка є, і тому Трампу потрібна ця бесіда тет-а-тет. Хоча, я думаю, навряд чи мова йде саме так, але що якісь неформальні речі захоче Трамп безпосередньо обговорити. Але той факт, що спочатку Кіт Келлог зустрічається, це ж означає, що Трамп використовує стратегію тиску по всім фронтам. Начебто Кіт Келлог має підготувати Трамп, Зеленського до якихось м, установок і аргументів, хоче почути відповідь Зеленського, потім передасть, передасть це Трампу, і Трамп буде готовий використовувати більший арсенал тиску на нашого президента.
Так, а якщо зустріч все ж таки, ну, як ви говорите, ну, і те, що ми читали ще від учора, тет-а-тет Трамп-Зеленський, як тоді зараз вималювався новий формат, про який пише бі бі сі, що на зустрічі будуть присутні і Венс, і Рубіо, і Віткофф, і Келлог?
А це не змінює суттєво перспективи Трампа. Ні, ні Рубіо, ні Келлог, вони не скажуть, вони не будуть е, е, йти проти Трампа під час бесіди. Це ж очевидно. Е, Віткофф той взагалі буде кожне слово ще й додавати, пояснювати. Я не бачу в цьому жодної, жодної перестороги до того. Вони спільники. Американська адміністрація розуміє, навіщо вона це робить. Я пояснював, чому Трамп в цьому зацікавлений. Три причини.
Мгм.
І американська адміністрація максимально лояльна. Це вже не Болтон, це там не е, Меттіс, які в свій час могли Трампу публічно сказати, що вони не згодні з цим. Ні Рубіо, ні Келлог, ні Віткофф, ні Ді Венс, тим паче, ніколи не підуть проти Трампа ні публічно, ні не публічно.
Мгм.